Ні, я не з'їхав з глузду. Я знаю, що різниця між ними в ціні майже у два рази, але в цьому якраз таки і постає питання, чи краще iPhone п'ятнадцять Pro у два рази та чи гірший Pixel вісім у два рази. Тобто, чи зекономити, чи доплатити. Я провів з ними достатньо часу і можу поділитися власними думками. Тому давай зацінимо переваги та недоліки iPhone п'ятнадцять Pro та Pixel вісім. Що стосується дизайну, то мені особисто подобаються обидва, але все ж таки завдяки скругленню рамки Pixel відчувається в руці трішечки приємніше, хоча не скажу, що різниця прям супер кардинальна. Також в цілому по габаритах між ними різниця невелика, оскільки і вага, і товщина в них дуже схожа, невеличка відмінність є тільки по висоті. По виступу камер в них обох це щось величезне, але Pixel через неї хоча б не перетворюється на гойдалку, коли він знаходиться на столі і потрібно набрати якийсь текст, чи просто користуючись. У обох прекрасна матова рамка, але у п'ятнадцять Pro вона більш живуча, бо з більш міцнішого матеріалу титану. Також плюс на стороні iPhone це матова задня скляна спинка. І тут навіть нічого говорити не потрібно, просто подивіться, і тут все зрозуміло по засраності Pixel. Але звісно, для тих, хто буде користуватися телефонами в захисних чохлах, то без різниці, яка там рамка, яка задня спинка, але я ними користуюся без чохла. А для тих, хто шукає круті, тонкі і при цьому ж міцні чохли, то я в першу чергу завжди рекомендую дивитися в сторону карбонових чохлів, оскільки вони не збільшують габаритів пристрою та все ж додають захисту. Наприклад, це може бути ось такий от красень від Pitaka. Я все ж перейшов на наступний рівень і почав користуватися пристроями без будь-яких чохлів, але якщо ви все ж хочете захистити свій девайс, то беріть карбон. Ну а посилання на Pitaka буде під відео. Також особисто для мене плюсом iPhone являється те, що кнопки блокування та гучності розташовані з різних сторін, а не як у Pixel з однієї сторони, та ще й кнопка блокування знаходиться зверху, а гучності знизу. Але так, я вже начитався ваших коментарів під оглядом Pixel вісім, що це навпаки зручніше, і я радий, що це є зручним саме для вас. Але мені особисто більше подобається, коли вони з різних сторін. Ну і особисто для мене також є плюсом наявність Action Button у iPhone, оскільки туди я назначив швидкий запуск саме режиму відео, і це дійсно зручно. Що стосується екрану, то якщо повимикати різні трутони, нічні екрани та виставити на Pixel профіль по кольорам адаптивний, то вони, на мій погляд, дуже однаково виглядають. І по яскравості обоє дуже яскраві та мають хороший запас. Також круто, що вони обоє мають екрани на сто двадцять герц, тільки на iPhone це більш прогресивна матриця ел ті пі о, тобто вона більш динамічно може оновлювати матрицю від одного герца до ста двадцяти, а Pixel може працювати або на шістдесяти, або на ста двадцяти, але на роботу це ніяк не впливає. Наявність ел ті пі о панелі може тільки допомогти покращити автономність. Ну і обох це о лед панелі, а це означає, що тут присутній шим, але кажуть, що у iPhone він низький, а у Pixel вищий, тому для чутливих людей Pixel може створити дискомфорт, але це заяви з інтернету, бо я особисто до шим нечутливий і дискомфорту від їхніх екранів не відчув взагалі. Також у Pixel екран має легкі скруглення і це ускладнює пошук захисного скла, розповідав доволі детально в повноцінному огляді. А у iPhone він майже рівний, буквально мінімальне скруглення самих краєчків, відповідно скло набагато легше знайти, та воно покриває майже всю площу екрану, хоча також залишається мінімальний зазор. А от по динаміках, то мені однозначно подобається більше iPhone п'ятнадцять Pro. Таке враження, що для мого слуху це наразі одні з кращих динаміків, хоча Pixel вісім грає трішечки гучніше, але загальна картина та якість програвання однозначно на стороні п'ятнадцять Pro. Що стосується камер, то думаю, зрозуміло, що п'ятнадцять Pro вже виграє по їх кількості, оскільки він має додатково ще трикратний зум або телефотооб'єктив. А Google хоче, щоб ви купляли вісім Pro величезну лопату, якщо вам хочеться мати додатковий об'єктив, що особисто мені не подобається. Я про великий смартфон. А то якщо вам подобається контент на даному каналі, то ви можете стати його спонсором та підтримати його фінансово. Всі посилання в описі під відео. Що стосується фото, то в якийсь момент один буде давати більше контрастності зображенню, а в якійсь іншій ситуації другий. Тому тут вже більше залежить від ситуації. Але в цілому, на мій погляд, по якості я б сказав, що вони доволі схожі. І обоє справляються чудово. І все ж, не дивлячись на те, що у Pixel немає зум-об'єктиву, то все ж його алгоритми з цифровим три ікс зумом інколи показують не гірший результат, аніж оптичний зум на iPhone, який ще й не завжди може вмикатися, оскільки все залежить від освітлення. Погане освітлення, і він зробить приближене фото на основний модуль, тобто це також буде цифровий зум. А от по відео, то можу сказати, що все ж таки iPhone справляється краще, за рахунок кращих алгоритмів цифрової стабілізації, бо при поганому освітленні, то коли знімаєш відео в русі, на Pixel більше проявляється ось цей от ghosting або ефект желе. На iPhone також він є, але зовсім мінімально в порівнянні з Pixel. При цьому на Pixel є можливість вимкнути електронну стабілізацію, але це чомусь не дає йому переваги, оскільки під час такої зйомки на екрані видно, що зображення доволі плавне, а коли ти вже його зберіг і переглядаєш в галереї, то воно зовсім не плавне та з великими ривками, оскільки зображення скаче в різні сторони. При цьому у Pixel виходить яскравіша картинка, але й більше шумів, а у iPhone темніша картинка і менше шумів. Так, чому на Pixel більше шумів відповідь прозвучала? Бо він пробує зробити картинку світлішою, що додає більшої детальності, тобто можна розгледіти щось в темноті. Але автоматично це і погіршує відео, бо модулю це важко робити, тому з'являються шуми. А iPhone йде легшим шляхом, тобто якість відео виглядає, на мій погляд, трішки кращою, але в більшості це дуже темна картинка, в якій майже нічого неможливо розгледіти. Рівно така ж ситуація при використанні фронтальної камери, коли ви будете здійснювати на них фотографії, і рівно така ж ситуація при зйомці відео на фронтальні камери даних телефонів. Мінусом у п'ятнадцять Pro вважаю його фокусну відстань на основний модуль, тобто немає змоги щось фотографувати зблизька, це потрібно перемикатися вже на надширококутний модуль. А плюсом у Pixel можна назвати режим астрофотографії. Це точно буде перевагою для тих, хто любить робити різні фото, особливо зі штативу.
Навіть при поганому освітленні можна зробити фотографію з витримкою в декілька хвилин, і вони будуть виглядати просто шикарно. Ну і більшість прикладів було при поганому освітленні, оскільки, я думаю, всі прекрасно здогадуються, що було би дуже дивно, якби вони погано справлялися при хорошому освітленні. Що стосується продуктивності, то особливо у питанні, хто краще підходить для ігор, то, на мій погляд, iPhone тут однозначно лідер. Це якщо беремо до уваги більш продуктивні ігри, як той же пабг. Оскільки з виставленим максимальним F P S та мінімальною графікою на обох пристроях, на iPhone картинка набагато плавніша та стабільніша. А на Pixel відчувається, що F P S менше та все ж частіші ривки і просадки кадрів. Але якщо такі ігри ви не граєте, а запускаєте щось по типу звичайного Candy Crush або Two Dots, то вони обоє будуть справлятися прекрасно. А от, наприклад, при редагуванні відео в галереї, то iPhone це робить в реальному часі або близько до нього. Тобто ти бачиш конкретно, в якому моменті ти знаходишся одразу під час перемотки або обрізання відео. А на Pixel це відбувається з ривками, і цей процес відбувається трішечки важче. Те саме стосується, якщо ви записуєте кружечок в Telegram та вирішили його підрізати, що особисто я дуже часто роблю. І для тих, хто бере пристрій для записування сторіс в Instagram, то при поганому освітленні на Pixel кадри просідають. Так, він пробує витягнути картинку до світлішої, але в цьому випадку стабільніші кадри мені особисто були би в пріоритеті. Що стосується біометричного захисту, то мені особисто подобається як Face ай ді, так і сканер відбитка пальця, оскільки кожен з них має свої плюси та мінуси. Я би взагалі був би радий, якби можна було об'єднати і Face ай ді, і сканер відбитка пальців. Це, як на мене, було би просто шикарне комбо, оскільки коли пристрій знаходиться на столі і не хочеться його піднімати і цілити собі в лице, то можна просто прикласти палець. А коли використовуєш пристрій, тобто він в тебе вже в руках, то Face ай ді більш зручний. На пікселях восьмої серії додали можливість розблокування пристрою і навіть вхід в застосунки, ті ж фінансові, як Приват чи Моно, через скан лиця, але воно працює через фронтальну камеру. І при поганому освітленні очікувано працює погано. Відповідно, через більш серйозний та захищений спосіб розблокування Face ай ді займає в екрані трішки більше місця, аніж, по суті, звичайна фронтальна камера, яка більш акуратно виглядає на піксель. З фішок та нюансів однозначно можу виділити наявність MagSafe у iPhone та його відсутність у Pixel. Чесно скажу, що ця штука мені дуже сподобалася, та її дуже часто використовую, особливо в автомобілі як тримач, бо це набагато зручніше, аніж звичайні тримачі у вигляді затискачів. Але це питання скоро має вирішитися, оскільки навіть Android-пристрої будуть мати підтримку MagSafe, тому це питання часу. Також неочевидну перевагу Pixel відкрив для себе, коли вирішив послухати музику, підключаючи дротові навушники через перехідник Type-C на три і п'ять міліметра. То у випадку мого ю ес бі перехідника від ейч ті сі, він вроді якби є одразу цапом, то при підключенні моїх старих, але улюблених дротових навушників Xiaomi Hybrid першого покоління, то Pixel качає яскравіше і гучніше, аніж iPhone. Але я пішов ще далі і замовив уже більш повноцінний ЦАП, то з ним нічого не змінилося, з ним Pixel навіть ще краще розкачує. Але виявилося, що Google щось там поламало в пікселях і вони хреново працюють з цапами.
Бо в мене вже через п'ятнадцять-двадцять секунд починається якийсь писк, який я спочатку подумав, що це проблема з ЦАПом. Але він прекрасно працює з будь-якими іншими пристроями, які в мене є, крім пікселя. Але беручи до уваги звичайний перехідник, то знову ж таки iPhone програв пікселю, що мене здивувало. Також це потрібно згадати, але за більше ніж місяць користування Pixel вісім в мене особисто не було взагалі ніяких питань до зв'язку, використовуючи дві сім-карти, електронна плюс фізична. Я міг спокійно додзвонитися і до мене також. Але, на жаль, я не є повноцінним користувачем дзвінків на смартфонах, і за місяць в мене їх в цілому може бути, напевне, максимум десять. Оскільки в більшості в мене це переписки і дзвінки через інтернет. Але в мого знайомого, який в той же період оновився з OnePlus вісім T на Pixel вісім, то він повідомляв про проблеми зі зв'язком, що час від часу він може бути поза зоною і йому приходили смс, що до нього телефонували. Тому майте на увазі, що можете стикнутися з такою проблемою. Ну і не дивлячись на те, що у даних пристроїв в обох екрани на сто двадцять герц, то все ж по плавності я бачу невеличку відмінність між ними. І якщо оцінити це по десятибальній шкалі, то Pixel плавний десь на вісім з половиною балів, а iPhone на дев'ять з половиною балів. Тобто мікрофрізи можуть зустрічатися на обох девайсах, але на Pixel це може ставатися трішечки частіше. А от що стосується автономності, то тут однозначно можу сказати, що Pixel показав себе краще. При моєму використанні то Pixel показує приблизно на годину, а інколи і на півтори години більше активного екрану, аніж iPhone, що все ж відчувається. Більшу автономність він показує як при використанні суто Wi-Fi, так і при використанні суто на мобільних даних. В цьому плані п'ятнадцять Pro мені не дуже подобається. До речі, при використанні на мобільних даних Pixel частіше може нагріватися по десятибальній шкалі на п'ять, тобто не критично. Але в даному випадку п'ятнадцять Pro також може неприємно дивувати. І при звичайному прослуховуванні музики може нагрітися по десятибальній шкалі десь на вісім. Але найчастіше це проявляється під час використання Instagram або Google Chrome. Навіть не дивлячись на те, що зі старту продажу пройшло вже майже півроку. З того моменту вже вийшло багато оновлень, але нагрів все ще ніяк не можуть приборкати на п'ятнадцять Pro. Ну і по швидкості зарядки, то вона є однаковою до тридцяти ват, та заряд від нуля до ста відсотків буде займати приблизно півтори години. Також обоє мають бездротову зарядку, у Pixel це до вісімнадцяти ват, а у iPhone до п'ятнадцяти ват, тільки на більшості звичайних, особливо дешевих бездротових зарядках, iPhone, скоріше за все, буде брати сім з половиною ват, тобто він може заряджатися вічність. І також Pixel має можливість реверсивної бездротової зарядки, яка може стати в пригоді, наприклад, щоб зарядити в такий спосіб навушники від телефону. Ну і беручи до уваги недоліки і переваги одного та другого, сподіваюся, це полегшить вам вибір. Але від себе скажу так. Якщо би довелося залишити щось одне, і оскільки в мене вже є вони обидва, то все ж через плавність, через те, що він потрібен мені по роботі, а також через те, що Apple Watch я вважаю найприємнішим розумним годинником, то я би надав перевагу iPhone. Але Якби я залишився тільки з даним Pixel вісім, я би взагалі не був би розчарований, бо для мене Pixel вісім точно не гірший від п'ятнадцять Pro в два рази. Свої думки пишіть у коментах, ну і не забудьте про донат на зе ес у.